Всім привіт! Сьогодні двадцять шостого січня, і ми прийшли, получається, на покинуту пасіку, вже місяць нас тут не було, навіть більше, може, місяця не було. І в цьому відео поговоримо, ну, коли же мають засіяти вже матки. Всі так багато ту тему роз, бачу, розганяють в інтернеті, що бігають, лапають сім'ї. Поговоримо, коли же мають засіяти матки, до чого це може призвести. І подивимося, покажу. Я думаю, що це відео може зробимо на покинуті пасіки, і може зараз поїдемо до нас і у нас порівняємо, допустимо, як, як сидять бджоли, це місцеві, виходить, сидять, і як сидять наші бджоли бакфаст, як вони, які, виходить, скоріше почнуть вже сіяти. Нагадаю ще раз, у нас, в нашій місцевості, якщо порівняти це з минулим роком, то в тому році е, у нас, у нас сім'ї засіяли десь п'ятого-шостого лютого в тому році, вже на декотрих сім'ях вже, ну, відчувалося вже тепло. У цьому році, виходить, рік найтепліший. Ну, ну зараз, допустимо, десь буде градусів п'ять-шість тепла. Ну, так пару днів вже тримається така погода. І подивимося, в цьому році, я думаю, що мали би раніше трохи почати засіяти. Ну, зараз подивимося, як тут, як тут сім'ї. Тут ми вже дивилися, тут все добре. Тут нічого. Тут, виходить, ми теж, ну так, ми не дивилися ще, але коли я поставив руку під холстик, тут уже, тут уже є сто відсотків є розплод. Є розплод, ну, дошки вже такі досить, досить теплі. Зараз подивимося легонько, як, як, сидить, як сидять бджоли. Сильно відкривати не будемо, бо, бо це вже, ну, вони вже, якщо мають розплод, то сім'я вже буде зараз, ну, така шустра, і вона зараз почнуть бджоли тут, о, видно, як вони вже сидять. Клуб вже, виходить, розійшовся. Тут уже точно. Ну, по теплові видно, що тут є. Є тут. Є розплод. Потолочини, ну як сказати, потолочина не прям сказати, що от якщо запхати руку під, під, ну, під холстик, чувствується, що потолочені теплі. Отак, отак відчувається тепло. Получається, одна сім'я там нема, тут є. Зараз подивимося далі, як. Ну, це така сильна сім'я. Ну, і опять же, зараз о, Відповім вже. Ну тут не чу, ну тут не відчувається такого тепла. Відповім зараз, чи, ну, чи це не зарано. Якщо зараз дуже тепла, ну зима виходить. Якщо так і далі піде, в принципі, ну, не буде сильних перепадів, то нічого страшного це не буде. Ну, клімат міняється, бджола пристосується. Думаю, що нічого такого страшного не буде. А якщо, ну, різко почне холодати, ну тут я думаю, що теж є розплод. По-любому. Бо коли привідкрив, виходить, цю потолочину, просто далеко потолочина від гнізда, і бджоли не, не тримають. Не тримають тепло так, не вони так нагріти, але видно, що клуб, ну, дуже такий вже, бджола неспокійна, ну, вона бджола не зимує, вона вже така шустра. Тому тут по-любому я теж думаю, що почали вже матка сіяти. Якщо отак як вони зараз сіли спереду, починають сіяти, ну там по чуть-чуть зараз буде розплод, то е, виходить, зараз ще тиждень і буде вже е, лютий місяць, то за цей тиждень, ну там не набагато збільшиться розплод, він так і буде. Головне, щоб у, ну, в сім'ї було багато корму. Якщо корм, корм буде, то, то все буде добре. Якщо буде мало, тут немає розплоду. Я так думаю, що тут немає. Ну, хоча теж непонятно, ну, ну тепло не відчувається взагалі. Але видно, бджола на українську рамку все-таки в нас іде спереду. Назад видно, що, ну, теж подивитися, корма є. Якщо тут появиться розплод, то аби як та бджола, ну, до цього корму, що йде в цю сторону, допустимо, якщо засіває матка на середині, на середині от, е, гнізда, то бджола вправо-вліво, якщо буде мед, вона по-любому достане його. Навіть хоч похолодає, але бджола буде тримати температуру, вона піде за цим медом і туди, і туди піде. Так що, якщо є, ну, якщо є рамки пані медові, то все, все буде нормально. А от якщо нема меду, то вже краще поставити якусь канді або там мед уже в мішочку можна навіть поставити, якщо є розплод, то вже в принципі. Тут теж, ну, так би холодне, нічого, все, все тепла. Ну тут я думаю, що його немає ще, тут ще дуже добре сидять. Ну, хоча теж так вже. Ну, ну, в принципі, зараз е, ну, тепло. Вони так зжиматися не будуть, навіть, ну, видно, сонечко файно світить, воно сонечко вже бджолу, можна сказати, воно буде не, ну, буде тримати якби в такому тонусі, воно не буде давати ну, зібратися в клуб нормальний. Хоча я би сказав, що ну, ці вулики, даже, ну, такі здорові, грубі вулики, що по-любому сонце так, ну, не прогріє цей вулик, як, як ті ж дванадцятирамочні, чи десятирамочні, чи восьмирамочні корпусні вулики, сонце швидше прогріє стінку, ніж у цього вулика.
Ну тут видно, що трошки бджола до середини вже дійшла. Ну, видно, ці рамки видно, що є от корм, а на цих не дуже видно. Треба буде цю сім'ю все-таки потім взяти і коли буде можливість, то можна рамку просто зверху поставити з медом прямо на той клуб. Ну, всякий случай, бо не можливо таке бути, що ми ж не всіх тут у сім'ї так загодовували так мощно. Декотрі май нормально загодували, декотрі май слабше. Так. Ну, нічого не чувствується. Ну тут взагалі суперово, отак має сидіти бджола. Але якщо замітно, тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Якщо замітно, то цей вулик під деревом. І ви саме під деревом вулик взагалі бджоли, ну, тримаються так, як дуже добре зимою. Якщо тут тепер сім'я дожила, то можна сказати, що з кліщом кліща обробили дуже добре, якщо вона тепер навіть дотягнула. А якщо б вона такі дотепер не дожила, то кліща, скоріше, що не оброблено. Так що кліщ вже поганої зимовки от зараз вже не може бути. Скоріше, що або корма, або ну тут, тут дуже тепло. Я би навіть сказав, що тут стопроцентово бджола вже не сидить навіть в клубу. Ну, і що? Поглядім, бджола геть розійшлася, видно по цій щелічці. Бджола геть, ну все гніздо сидить. Дуже тепло, тут же розплод, я так поняв, вже дуже давно є. Може днів, вже неділя, може більше навіть. Ну, я думаю, що вже в багатьох, ну, багато кого вже буде в сім'ях, ну, навіть взагалі у всіх. Багато хто вже матки почнуть сіяти. Трошки за, все-таки зарано, я думаю, що це, цей рік тоді буде саме швидко, як засівають матки. У нас плюс-мінус можна сказати, що, ну так для нашого регіону, то лютий місяць це ще може бути, ну, повноцінний місяць зими, такої нормальної. А то буває завжди, що вона ще буває аж така дуже. Тут не чувствується тепло. Буває, що ще така, ну, може місяць ще такі дати про себе знати зима. Так що Ну, ці теж сидящі спереду, навіть якщо там трошки вони шустрі, ну тут розплоду скоріше, що немає, бо тепла немає і сім'я не розійшлася. Коли є розплод, то вона найбільше розходиться. Так, подивилися ми всі сім'ї. Скільки там минут? Щоб відео не завелике, не затягати. Ну, я думаю, що для порівняння все-таки зараз поїдемо і нас покажемо. Е, у нас декілька сімей, щоб порівняти е, все-таки, ну, порівняти зимовку, можна сказати. Чи, от, допустимо, чи як місцева бджола, що вона таки іменно у нас, виходить, тут на місцевості, вона ж мала би привикнути ліпше до зими, ніж. Ну, зараз думаю, що покажемо, нажимаємо на паузу. Так, прийшли до нас на пасіку. А у нас взагалі на пасіки десять градусів буде тепла. Бджоли літають, ну не так сильно, але вилітають поодинокі. І тут вже зразу стає понятно, що, що скоріше всього, що і тут теж буде, я думаю, що е, е, розплод у сім'ях. Ну, ми зараз, ну так, щоб не бігати по всій пасіки, я думаю, що ми візьмемо, получається, цих шість сімей крайніх, подивимося у корпусних вуликах, на яких іменно сонце саме перше світить. Та якщо коли сонце світить, воно їх прогріває саме дужче. А потім, може, покажу у лежаку пару сімей, подивитися різницю у лежаку і корпусному вулику. І ми так там згори трохи пару сімей подивилися, ну, бджола не світу клубі. Може, тут подивимося заодно вже. Відео, може, трошки буде довге. Ну тут тепла не відчувається, може часом немає. Ну, тепла тут немає, ну тут і сім'я не дуже така аж сильна. То може і, і не відчувається. Десь на, на чотири вулочки може буде слабенько. Ну, ця сім'я була непогана, видно, все-таки трошки кліщ про себе дав знати, якщо так воно є. Так, ну подивимося тут. Тоже не, ну, тепла взагалі не відчувається. Як подивитися, подивимося. Пішли на нижній ряд, теж дивимося. Середній. Ну, тут немає тепла, скоріше всього, бо бджола, ну, видно, немає влаги і бджола. Ну, вона мусить розійтися, бо тепло на дворі, що говорити. Дуже тепло. Бджола залетіла оператору під шапку.
Тепло. Так, йдемо подивимося, так як я казав, клубничний ряд. Ну, бджола вилітає поодиноко, видно, що, ну, перше сьогодні так, а зараз там взагалі на, на пару днів там взагалі передають по дванадцять-п'ятнадцять градусів. Це буде взагалі дуже жарко. Це буде ще жарче, ніж... Ну, теж, в принципі, не чувствується тепло, не знаю. Бджола розійшлася, но... Ну, я щось думав, що буде май, май, ну, май, май гірше. Да, якщо матка засіла, то вона лиш, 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 якщо засіла. То лиш засіла. Якщо, ну, я думаю, що скоріше, що не засіла. Може не відчувати нічого. Ну, тут точно немає. Тут вони сидять дуже добре. Дуже добре і дуже добре псати. Так. Ну, по одиноких сім'ях, я думаю, що вже теж буде. Ну, по-різному, виходить. Сім'я, сила сім'ї буде різна і, і сім'ї теж будуть різні. Тут теж немає тепла. О, як вони файно там сидять. Не хочу знімати, бо то зараз опять. Ну, тут дуже добре сидять. Тут ще точно немає. Якась частина з усієї пасіки точно вже, я думаю, що теж почала матки сіяти. Хотілося б, щоб вони май потягнули довше. Ну тут уже, тут трошки тепліше, тут уже скоріше всього. Даже видно, що є конденсат. Тут тоді розплод уже є. А може ще немає. Ну, вони ще не розійшлися сильно, але трошки видно, що влаги більше. Так. І це у нас вийде. Ще ці два. Так, ще ці два, ну тут слабша сім'я, це я пам'ятаю, воно вроді спереду сиділо. Ну, тут взагалі питань немає. Дуже, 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 дуже добре сидять, взагалі супер.
Ну, хоч одно радує, що вроді так з кормами, ну дуже так з запасом ми їх, ми їх загодували, щоб тут теж видно, що влаги побільше буде. Ну, тепла не мають тут, не знаю чому. Зараз подивимося знизу. Ну, взагалі немає. А, тут немає, бо тут все добре. Тут все добре, видно, просто влаги більше, бо ну, получається, ззаді пленку ми підогнули. Ось тут. А спереду не дуже, то воно видно, той влаги більше було. Так, все, подивилися цих шість сімей. З цих шести сімей, навіть взяти під питанням, якщо так подивитися, то десь дві сім'ї будуть так під питанням. Ну, в принципі, це добре, що не більше, бо не хочеться. Хотілося, щоб ми потягнули все-таки до, до лютого, щоб ще сім'ї потягнули. Бо по-любому потім прийде похолодання. Так що можна відповісти, е, ну, на мою думку, я, я, так, ну, я так відповім, бо ну, буває по-різному. Е, ліпше, ну, ліпше, набагато ліпше, коли матки починають сіяти чим пізніше. Чим пізніше, бо все одно та сім'я, яка засіє, допустимо, сьогодні, або та, яка засіє через неділю, через дві, то та, що засіє через дві неділі, вона ліпше буде зимувати, ніж та, що засіє навіть сьогодні, навіть якщо в неї є корма. Бо для неї це зараз похолодання піде, розплод є, це для сім'ї буде стрес. Вона йому то поношуватися частково. Потім треба, щоб було багато отаких днів, ну, е, можна сказати, теплих, щоб вони могли обльотуватися. Вони зараз починають їсти багато кормів. Ну, то понятно, що ліпше би сім'ї чекали довше, але от зараз, як у нас йде зима така дуже тепла, то воно, ну, від пасічника нічого, це нічого не залежить. От, від пасічника нічого не залежить. Якщо добре обробив, добре загодував, тепер просто, що може залежати від пасічника, це вчасно е, прийти і якщо такі почнеться розплод, то вчасно підоставити їм мед або канді, бо якщо такі мало загодовані, ну знаєте, що слабше загодовані, ну, бо пропаде, сім'я пропаде, бджоли можуть пропасти. Хотів ще лежаки подивитися, ну вже не будемо вже ховати лежаки. В принципі, вже так видно, що якось, якщо порівняти, допустимо, е, на покинуті пасіки і тут, то видно, що плюс-мінус на одному уровні. Я думаю, що ну там добре відчувалося у пару сім'ях тепло. Ну тут так непонятно, але я думаю, що все одно на одному уровні буде, бо у нас тут навіть тепліше. Якщо подивитися, то у нас, якщо навіть файна погода, сонце сходить, то воно почти цілий день тут світить на пасіку і бджолу, прогріває задню стінку вулика.
Добре, що хоч клуби декотрі спереду збираються, але все одно, якщо прогрівається бокова і задня стінка, то бджоли це чувствують, не розходяться, і за що цього вони будуть швидше йти, виходити з вулика і, і розходитися з клубів. Так, кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал, задати коментарі, написати якісь коментарі, можете написати, як у вас, теж цікаво ситуація з, з раннім, ну іменно з раннім розплодом, як буде. Я думаю, що дуже в багатьох сімей вже через таку погоду почнуть бджоли червити. Хіба якщо пасіка десь знаходиться десь у низинах, десь в лісі може, ну, то може, я думаю, що ще буде все нормально, все-таки не так буде прогріватися. А тако, якщо на відкритих місцевостях, то вона буде швидше засівати. Всім пока.